Привіт, мене звати Сергій, і я хочу вам розповісти, що відбувається на цьому каналі. Я народився в Україні, в місті Дніпро, і трохи до початку повномасштабного вторгнення в Україну я переїхав за кордон і зараз вже майже 3 роки живу у Відні. І під час мого навчання в універі в мене був один проект, який я хотів би розвити і зробити з цього повноцінне своє захоплення, канал. Це канал з інтерв'ю, де я питаю людей, які так само через війну приїхали в інші країни. В даному випадку на початку це буде Відень, потім подивимось, де ми намагаємося ділитися своїм досвідом, розповідати і просто мило спілкуватися за чашечкою кави, чаю чи, може, кухликом пива в майбутньому. Тож, всіх вітаю, маю надію, вам буде цікаво. Обіцяю, що канал буде розвиватися, я не заб'ю на нього після першого відео, і що далі якість буде ставати кращою. Мій <laughs> скіл інтерв'ю, я маю надію, також, тому welcome to my channel. Вітаю в моєму каналі.